Коли благоустрій обертається лихом, прикарпатські рятувальники закликають заповзятливих господарів наводити лад у своїх обійстях без вогню. Бо ж багаття із сухої трави та непотребу часто перетворюється у загрозливу небезпеку. Через таке газдування із приходом весни на Прикарпаття повертається і пожежонебезпечний період. Лише минулого року у цей час вогнеборці зафіксували майже шість сотень загорянь.
Ці пожежі виникають, як правило, з причин того, що населення, громадяни починають випалювати на своїх городах, присадибних ділянках сміття, непотрібний мусор. От, і пожежі з цього переносяться іменно на екосистеми.
Здебільшого такі пожежі, кажуть еменесівці, виникають поза межами населених пунктів. Відтак, коли загоряння нарешті помічають, гасити його стає важче і довше. До того ж, багаття із старого листя, купи непотребу та навіть побутових відходів згубно впливає на довкілля. А випалювання трави, б'ють на сполох екологи, нанівець вбиває усе живе.
Під час спалювання трави гине все, що називається екосистемою, називається і звірята малі, і комахи. Це ті невід'ємна складова частина, яка потім живить землю, яка допомагає вирощувати урожай. Ніякі гроші, ніякі штрафні санкції не повернуть. Це я виріс в тому краю, де в гірському краї, якби колись господарі побачили, що сусід або хтось як господар палить поле, це рахувало б ще злочином проти свого народу.
Якщо паліїв упіймають, каратимуть гривнею. Для цього на Прикарпатті вже відновили свою роботу спеціальні мобільні групи. Наразі вони працюють у двох районах області, бо минулої доби в регіоні зареєстрували чотири випадки загорянь сухої трави. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.